Вам про це небагато розкажуть людей, адже треба бути справді дуже відвертим з своєю публікою для того, щоб визнати, як справді ми вчимося говорити німецькою чи будь-якою іноземною мовою. В першу чергу замітьте собі і запам'ятайте раз і назавжди, що говорити ми вчимося через повторення вголос. Для того, щоб заговорити, повірте, текст, аудіювання чи письмо вам не дуже допоможуть. Звісно, вони є необхідні для всіх інших компетенцій, але для говоріння потрібно власне говоріння. Як найдешевше можна прокачувати свої навички говоріння? Перш за все, переглядати відео, робити собі стопи, виписувати дуже цікаві фрази, вирази і вголос їх повторювати. Другий момент. Почніть вести щоденник тою мовою, яку ви вивчаєте. Ви навіть не уявляєте, який це неоціненний вклад у розвиток вашого мовлення. Чому? Тому що, пишучи навіть за допомогою перекладача, все те, що ви хочете сказати своєю рідною мовою, а потім, проговорюючи це багато раз вслух, а ще краще записуючи оцей ідеальний варіант на диктофон або інший якийсь носій і прослуховування його протягом дня, допоможе вам не просто навчитися говорити, адже ви і слухаєте, і бачите, як це написано, і плюс ще й говорите. Бо, власне, тільки через говоріння ви заговорите. Це якби ваша, так би мовити, репетиція до справжнього життя. Ще, як для будь-якої діяльності, яку ви хочете закріпити і автоматизувати, потрібна регулярність і повторюваність. Якщо ж ви будете робити це раз в місяць чи два рази в місяць, воно вам, звісно, не дасть ніякого ефекту. Якщо ж ви будете робити це щодня на регулярній основі, бодай би по півгодини в день, де ви опрацьовуєте відео, де ви проговорюєте пізніше все те, що ви виписали, будуєте свої аналогічні речення, ем, говорите вголос все те, що ви записали і хочете запам'ятати. А ще, якщо у вас є той, хто вам це все підкоректує і скаже, так, справді, отак німці говорять, або скаже, ні, ось тут треба інше слово, яке більш підходить у даній ситуації, тоді це є запорукою вашого успіху у говорінні.